Їхнє відлуння сповнює всю землю. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Тебе, Бога, хвалимо і сповідуємо Тебе, Господи. Тебе вихваляє, вихваляє хор апостолів преславний. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Сталося тими днями, що Ісус вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів і вибрав з них дванадцятьох, яких і назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова і Йоанна, Филипа і Вартоломея, Матея і Тому, Якова Алфеєвого і Симона, званого Зелотом, Юду Якового та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши разом з ними, він став на рівному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї Єрусалима, із приморського Тира і Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів і оздоровлялися. І кожний натовп намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила і оздоровляла всіх. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки Свята.
Дорогі любі в Христі, наші парафіяни, кохані Божі діти. Ісус Христос мав дуже багато учнів. І завжди, коли ми говоримо про учнів Христових, насамперед маємо на увазі людей, які є в спільноті церкви. І це є найправильніше розуміння, найправильніша відповідь, що учнем може бути той, хто є в школі, хто навчається, хто відвідує уроки, це є учнем. Але якщо так трошки ширше далі подивитися На це значення, очевидно, ми його якби штучно розтягуємо, то треба сказати, що кожна людина, навіть не будучи в школі, є учнем. Чи ще не була в школі, чи вже була. Тому що людина вчиться ціле своє життя. І кожен з нас, маючи свої роки, хтось закінчив якийсь університет, хтось школу, хтось якусь бурсу, можемо бути вже на пенсії, але все одно чогось ми в житті вчимося, не будучи в школі. Але можемо до цієї школи приходити, відвідувати. Може би хтось був здивований, що ми в цій школі беремо участь. Але можна жити школою, тобто бути поза мурами школи і відчувати себе учнем. І так є в області релігії. Коли люди є в спільноті костьола, в спільноті церкви, а коли є поза церквою, навіть не охрещені, вони все одно є учнями Ісуса Христа, тому що, але це, щоб ми правильно зрозуміли, тому що сьогодні настільки на світі вже про Бога говориться, що чи люди цього хочуть, чи ні, вони все одно про нього чують, десь його бачать, бачать якісь образи, ікони, фігури, статуї, які можуть бути при в'їзді, виїзді міста, села. Можуть бачити храми, костьоли, святині, церкви, будинки молитов, якщо йдеться про наших братів-протестантів. Все одно людина має можливість чогось навчитись. І вона вчиться. Може вибирати собі, чи добре вчитися, чи чогось поганого, але кожен з нас є цим учнем. Але апостолом стає той, кого вибирає Ісус. І кожен, хто є в таїнствах, хто приймає святі таїнства, є вибраний Богом. Це не значить, що когось Господь перекреслив, інших людей відкинув, але вибирає нас для того, щоб ми були живими свідками для тих учнів, які мають можливість побачити щось про Бога, почути про Нього, але через нашу особу, через наш стиль життя, через наш спосіб віри може хтось прийти так на поважно, на серйозно в костьол, в церкву, в спільноту християнську і стати також апостолом. Сьогодні Ісус, який має дуже багато учнів, після цілонічної молитви, ми би це назвали адорації, Приходить вранці і з цих учнів, яких мав, про яких Святе Писання пише, що було сімдесят два учні, з них вибирає дванадцять апостолів і призначає їм місію. Апостол – це учень, який, би ми сьогодні сказали, кваліфікований в якійсь там справі. Кожному з них Господь дає свої завдання. Кожен з них, проповідуючи Боже Царство, дає свідоцтво про Ісуса Христа і на свій спосіб, по своїх можливостях, по своїх талантах, дає свідоцтво людям про живу віру. І для нас сьогодні, коли ми святкуємо святих апостолів Симона, про якого самі брати апостоли назвали його і говорили, що він є зелотом, Симон, тому що він був дуже такий правильний в законі Мойсеєвому, в Старого Завіту, дуже такий чіткий, дуже такий, ми б сьогодні сказали, найправильніший. І другий апостол Юда Тадей, який був родичем Ісуса Христа, також стає в ряди апостолів і спасається не для того, що був родичем і, можна сказати, вже все ніби повирішувано, але приймає на себе місію апостольства. Це теж є такий знак, що ми стаємось Божою родиною. Не для того, що там Ісус Христос є двоюрідний чи троюрідний брат комусь, а для того, що свідомо добровільно прагне виконати місію, яку на нього покладає Ісус Христос. І сьогодні для нас є таких два варіанти, які є перевіркою, екзаменом для нас, наскільки ми переходимо цю границю, цей поріг з учня на апостола, в який момент ми стаємось апостолами і в який момент цих всіх учнів, які живуть на світі, ми з них можемо зробити апостолами. Це для нас задача, це для нас обов'язок, але це теж привілей, бо Господь вибрав нас. І сьогодні Богові через наших апостолів дякуємо за це і просимо про особливу благодать, щоб ми могли вірно виконувати наше християнське завдання. Амінь.
Амінь.